Дмитро, сьогодні другий спаринг на зборах, друга перемога. Твої враження та коментарі по грі.
Ми дуже раді, що друга гра поспіль і ми перемагаємо. Тим паче, що сьогодні суперник був такий дуже, дуже гарний, тому такі команди перемагати надає впевненості та сили на наступні матчі.
Знову команда забиває в другому таймі, так особливо на старті. Що це? Якийсь феномен Кривбасу?
<laughs> Ні, не знаю. Феномен, не феномен. Головне, що забиваємо. Я вважаю, що нема різниці в першому чи в другому таймі. Це навпаки означає, що ми одна команда і нам не важливо, в якому таймі забивати. Головне, щоб команда здобувала перемогу.
Як взагалі оцінюєш збори, як команда готується, які кондиції наразі у тебе і твоїх партнерів?
Ну, зараз вже середина першого збору підходить кінець, тому я вважаю, що вже десь більше половини всі набрали кондиції. У нас ще багато роботи, тому є час і будемо виправляти помилки, які допустили в першому колі, щоб в другому колі такого не було, тому все в роботі.
Андрію, вітаємо з перемогою. Друга перемога на зборах. два нуль знову. Ворота на замку. Твої враження?
Дякую, дякую за привітання. Я думаю, що це, це ознака того, що ми йдемо на правильному шляху і працюємо в правильному шляху. І я думаю, що в майбутньому ми будемо вже в офіційних матчах показувати таку ж гру ззаді на нуль, а в атаці будемо забивати по два та й більше голів. Враження, враження позитивні, ми перемогли і, і рухаємось далі. У нас ще багато спарингів. Будемо, будемо старатись далі перемагати.
Суперник справдив твої очікування, як взагалі Ференцварош тобі?
За командою, в принципі, не слідкував і не слідкую. Хороша команда, є якісь свої якості, але ми і до цієї команди також готувались і розбирали також матчі на теоретичних заняттях. В принципі, нічим не здивували, ми свої, свої якісь наіграші, можна так сказати, відпрацьовували і показали це у грі сьогоднішній.
У матчі проти П'ясту ти отримав неприємне таке ушкодження. Як ти, як твій лікоть?
Нічого, все, все добре. Поїхали в лікарню, зробили знімок, переглянули кістку, чи все в порядку. Все в порядку, я тренуюсь і відразу тренувався, приступив до занять. Все добре, дякую.
А як ти оцінюєш той факт, що Кривбас знову додає в другому таймі і, по суті, результат робиться саме ось в стартовий відрізок після перерви?
Не знаю, ми всі одне ціле, і кожен старається, кожен працює і набирає форму. Ми всі одна команда, незважаючи, чи це перший тайм команда грає, чи це виходять хлопці грати в другому таймі. Ми всі стараємось грати тільки на перемогу.
Стараємось не пропускати, а тільки забивати.
Віталію Юрійовичу, вітаємо вас з перемогою. Друга поспіль звитяга і знову два нуль. Ваші емоції та коментар після гри.
Ну, насамперед, хотіли сказати велике дякую хлопцям, тому що дуже важко на зборах, коли ти отримаєш дуже велике навантаження. Виходити і грати зовсім не, не, те, не те состояння, яке, як то кажуть, то хлопці перебороли, тим більше ми грали сьогодні о дванадцятій, дуже таке жарк, жарка погода, і хлопці молодці. Саме головне, що вони отримали навантаження, і ми подивились деякі там схеми, які ми хотіли пропрацювати. Так що хлопці молодці, працюємо далі.
Знову ударний другий тайм і навіть ударний початок другого тайму. Можна сказати, що у Кривбасу вже вимальовуються два рівноцінних склади?
Так, так завжди у нас у команди Юрій, Юрій Миколайович каже про те, що у кожного є свій шанс, і хто буде краще готовий і краще тренуватися, грати, той буде і грати у составі. Хлопці, кожен з них викладається, грають на повну, і зараз дуже велике питання у голові стоїть у головного тренера, хто є на даний момент перший один з гравців. Тому велика подяка їм за гру, за відношення, відношення до кожного дня, який ми тут проживаємо в цих умовах. І хлопці зростають, ментально становляться сильніше, фізично і технічно.
Як ви взагалі оцінюєте на даний момент рівень готовності команди?
Такого ще нема, там якась шкала, щоб я мог це оцінювати. І там не, не можна там казати про якийсь пік форми. Да? Там команда готується, є там програма вже, яка там декілька років сформувалася у тренерського штабу, вона виводить гравців, там, підводить до, на определений етап до, в такому фізичному состоянні. Тому ми не форсуємо, ми спокійно готуємось і все добре. Найголовніше зараз, щоб хлопці правильно і дуже професійно відновлювалися. Всі питання по цьому все закрите, нам дуже добре, і готель предоставляє все. Тому хлопці молодці, головне відновлення і поменше травм. Велика подяка нашим хлопцям, які боронять нас. І, да, я вам так скажу, що кожен з гравців, який зараз знаходиться тут, відчуває, знаєте, таке відчуття, коли у, у, у нас є такі добрі умови, а хлопці там боронять. Тому велика їм подяка. Ми там якось так стараємось підтримувати їх кожен день, і там і кожний, кожний там дуже багато з ким спілкується, підтримка, і хочемо, щоб нести про це і розповідати у світі, щоб і, і тут, і у всьому світі знали, що коїться у нас в країні.